Сьогодні у нас закон інформації, тобто космічний закон інформації, як ми його проживаємо, як ми його з вами відчуваємо, як ми його реалізуємо за часів війни. Нагадаю вам, що космічні закони від земних або людських законів завжди відрізняються тільки одним єдиним критерієм. Космічні закони за своєю характеристикою абсолютні. На тему космічних законів дискутувати немає сенсу, аналізувати їх немає сенсу, розкладати на часточки немає сенсу, тому що космічний закон, він абсолютний, на то він і космічний, і будь-який космічний закон, він надає можливості людині підніматися у своєму досвіді, накопиченні духовного досвіду і у своїх усвідомленнях на більш високі такі божественні космічні рівні. Я би хотіла вам зараз наголосити на те, як звучить космічний закон інформації. А він звучить дуже просто. Все довкола інформація. Ну, не поспориш, все довкола, що нас оточує, інформація. До речі, саме всім, от слово «все», це не просте таке слово, яке узагальнює і суб'єктивні, і об'єктивні світи. Тобто проявлений і непроявлений, видимий і невидимий. Все – це якраз досить об'ємне поняття. І коли ми говоримо про все, то ми маємо на увазі на космічному рівні, на такому, якщо ви хочете, метафізичному рівні, ми маємо на увазі, що це об'єднується абсолютно всі виміри, абсолютно всі сутності, абсолютно всі крайності, тобто все це абсолютна категорія. Можна сказати, що коли ми говоримо все, то далі думайте, все світ, так? Тобто ми можемо уточнити це розуміння цього слова «все», як, наприклад, світ, який довкола нас, повністю, абсолютно, який включає все одне в одне, і воно взаємодіє за якимись правилами. Що це за правила? Це є космічні закони. Тож, перший космічний закон, він звучить так. Все є інформація, тобто все довкола інформація. А далі з цього закону слідує наступна теза. Інформація управляє світом. Тобто інформація управляє, вона творить, вона створює світ. І далі ми повинні зрозуміти, що якщо все довкола нас інформація управляє світом, то вона, якщо управляє, якщо вона починає рухатись, вона починає діяти, то вона вже об'єдналась з енергією. Найпотужніша енергія, яка рухає все у всесвіті, являється любов. Там, де не вистачає любові, починається війна. Там, де немає любові, на рівні фізичного тіла починається хвороба. Там, де немає у суспільстві любові, починаються конфлікти і війни. І от, якщо ми говоримо, що ми вже знаємо, що енергією являється любов або її відсутність, а коли любов на вищому рівні відсутня, то все рівно енергія є як потенція. Якщо вона дуже-дуже стисла, наприклад, наші страхи, людські страхи, вони в потенціалі дуже багато мають енергії, в тому числі енергії любові, але якщо людина не використовує цей потенціал, то вона боїться, боїться і тоді нею рухають страхи, а не любов. Якщо ми говоримо про інформацію, якщо інформація довкола нас, то і світ створений і на вищому, і на нижчому рівні дуально, то ми розуміємо, що інформація є як істина, інформація є як брехня, ну називаємо так, не істина або брехня. Тому що вся викривлена інформація, вся споплюжена інформація, вона є брехнею. Вона є, можна назвати так, з натяжкою філософськи, що це правда, чиясь правда. А ви знаєте, що її істина одна на всіх, а правда у кожного своя. І коли ми говоримо про те, що інформація може бути істиною і брехливою, неправдивою, і ми говоримо про те, що інформація, вона повністю нас пронизує, і що ми створені з інформації, а також ми, як люди, створені з енергії, то таким чином ми з вами приходимо як при аналізі закону інформації, космічного закону, до такої тези, що будь-які наші з вами думки – це є певні образи, інформаційно-енергетичні субстанції, якими ми з вами користуємось для того, щоб створювати своє життя. Тобто ми з вами не просто живемо, ну от живемо, як живемо, як, знаєте, овоч на городі. Ми з вами живемо і усвідомлюємо своє життя на теренах певних засад, на певних категорій, певних якихось думок. І кожна людина, вона сприймає будь-яку інформацію, наприклад, ту саму інформацію про війну, через певну призму розуміння того, що відбувається. Закон інформації, космічний закон інформації, він дуже конкретно дає нам відповідь на питання, чому починається війна. Ми всі, абсолютно всі, до єдиної людини, від маленьких до стареньких, всі люди, які живуть зараз на землі, абсолютно всі, несемо 100% відповідальність за війну, яка зараз розгорнулася на території України. Причому навіть якщо це не українці, все рівно несуть відповідальність. Просто українці мають особливу місію в цій війні. І ми про це неодноразово говорили. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли одну просту дуже річ, що закон інформації космічний дає на це конкретну відповідь. Він каже про те, що інформація, яка є все довкола нас, складається із думок окремих людей. І якщо думок окремих людей в негативному контексті більше, то викривляється простір і починаються війни. Якщо думок людей творчих, світлих, яскравих, щасливих більше, то тоді йде розквіт цивілізації, розквіт планети, розквіт всього, що нас оточує. Ми можемо з вами вірити чи не вірити, що ми впливаємо на динаміку розвитку всього Всесвіту, але те, що ми впливаємо на динаміку розвитку маленької системи цілого Всесвіту, який ми, наприклад, для себе називаємо свій організм, а це цілий Всесвіт, це однозначно. Давайте подивимося на свій організм, як то кажуть, поближче до свого тіла. Коли ми говоримо про закон інформації, то як він відображається в нашому тілі, то відповідно до того, що інформація, яка нас з вами оточує, інформація – це і є певні образи і думки, то космічний закон каже, що інформація, вища інформація, завжди шукає прояв або маніфестацію у матеріальній реальності. Інформації цікаво, щоб її побачили в вигляді конкретного матеріального об'єкту чи суб'єкту. Тому космічний закон інформації, він каже, що інформація йде в тіло людини для того, щоб жити, для того, щоб тіло жило, для того, щоб раділо, щоб розвивалося, росло не лише Залишилося на рівні інформації, яку приніс спермій батька і яйцеклітинка матері. Тобто не на рівні цих тільки двох клітиночок залишилась інформація, а інформація з космічного рівня спускається на рівень двох біологічних клітин, щоб вони далі ділилися, розвивалися і з'явилося тіло людини, якщо ми говоримо зараз конкретно про тіло людини, з'явилося тіло людини для бажання жити. Я дуже багато разів вам казала, що українці перемагають своєю любов'ю до життя. У нас потенціал України, чому нам ця місія дана? Тому що у нас потужний потенціал саме любові до життя. У нас потужний космічний потенціал у цілої нації. Але одночасно цей самий космічний закон, якщо він викривляється, він стає брехливим, ну, називаємо так його, якщо він стає неправильним, то в тілі йде розвиток, але тілу фізичному не вистачає енергії любові, і тоді тіло – це просто смертна оболонка. Людина каже, ну яка різниця, як моє тіло пов'язане з Богом? Я собі тут народився, я собі тут помру, я собі тут от існую на цій землі, тому що тато з мамою займалися сексом, і мама завагітніла, я народився чи народилась. І ось такі люди-скептики, люди, які не вірять в те, що існують космічні закони, вони, як правило, до свого тіла відносяться з страхом, бо тому що це таке тіло можна втратити, таке тіло може зникнути, у такого тіла дуже багато енергії зажатої, і такі люди, як правило, зараз на війну реагують найбільшим потужним страхом смерті, тому що вони бояться навіть коли і знаходяться в безпечних місцях, і навіть виїхали за кордон, вони продовжують боятися, що у них буде віднято життя. А коли ми говоримо з точки зору космічного закону, то з точки зору космічного закону інформація як вищий дух приходить в тіло, насолоджується в цьому тілі, живе свою певну історію, отримує певний досвід в цьому тілі, і потім цей дух, як чиста інформація, як істина, виходить з тіла і повертається до Бога і богині, тобто до творящого все або до творящого логосу. Якщо ми говоримо про людей, які взагалі про це не думають, вони, безумовно, Під час війни вони дуже-дуже насичені різними страхами. І вони не думають про життя, вони думають про виживання, а жити і виживати – це зовсім різні концепції. З точки зору закону інформації, життя – це найбільша цінність, яка є в людини, і так тоді людина до свого життя відноситься так, що вона радіє тому, що має. Тобто навіть коли летять снаряди, навіть коли все руйнується довкола, людина прокинулась, людина бачить світ, бачить сонце, бачить рідних своїх, вона радіє тому, що вона це має. Вона починає цінувати життя більше. А людина, яка повністю заражена тільки страхом смерті, вона не думає про вищі космічні закони, а живе чисто людськими, суто людськими законами, вона постійно переживає цей страх, вона не може вийти із цих тисків, в неї тіло зажате, збите, воно забите повністю страхами. І з точки зору космічного закону інформації, така людина нічого не може сприйняти, тому що вона паралізована страхом смерті, тому що війна. І вона дивується, як це ви можете йти там пити каву, або як ви можете про щось говорити не про війну. Так от, люди зараз, коли спілкуються, вони спілкуються суто про війну, адже це не одна тема, яка залишилась на землі. І якщо ми хочемо з вами, щоб війна зупинилась, ми повинні говорити про війну і передавати інформацію про війну лише в тих рамках, які розумні. Ми повинні зменшувати кількість інформації в своєму інформаційному просторі, такої підряд, як то кажуть, купа просто у вас цих каналів новин, на які ви підписалися про війну. Всі канали, на які ми підписані, інформаційні канали, вони впливають на наш світогляд, вони впливають на наш особистісний прояв, на нашу особистість, тому що якщо на рівні Всесвіту інформація, вона чим вище, тим вона істинніша, тобто істина не вимагає ніяких доказів, то чим нижче до людського світу інформація спускається, тим більше вона викривляється, тим більше вона споплюжується. І от, наприклад, на рівні космічного закону, космічний закон інформації, він каже, що людина витрачає свої психічні ресурси для того, щоб усвідомлювати якісь речі на землі, для того, щоб напрацьовувати певний досвід, і цей досвід, він з нею залишається вічно.
І для цього людина збирає інформацію, тому що для того, щоб зробити будь-який висновок, для того, щоб зробити це частиною свого там розуміння, світогляду, знання, навичок, досвіду, нам треба обов'язково спочатку зібрати інформацію, проаналізувати і ту, що нам треба, усвідомити, взяти собі в користування. Тож науковці деякі стверджують, що це не доведено, наприклад, що люди, окремі люди причетні, наприклад, до війни. Ми говоримо, якщо ми беремо, наприклад, особистість Путіна, який дав команду почати війну, тут зрозуміло, він причетний до війни. Якщо ми беремо окремих там військових, які прийшли, стріляють, то ми розуміємо, що вони причетні до війни. Але є таке твердження, що взагалі мирні люди, ну, наприклад, які зараз там живуть десь в Європі, вони ніяк не причетні до цієї війни в Україні. Наприклад, люди, які там живуть в Австралії десь, вони також не причетні до війни в Україні. І взагалі цивільні люди в Україні, яких зараз, які потерпають від війни, вони також не причетні до цієї війни, вони собі сиділи вдома, тихенько жили своїм життям, і тут на них стали стріляти і летіти ці всі ракети. Мої любі, ми всі з вами причетні до цієї війни, якщо ми віримо в космічні закони. Тому що на основі космічного закону інформації Всесвіт – це енергоінформаційна структура, образ, який створений із думок людей. Хочемо ми цього чи не хочемо, але Всесвіт, в якому ми живемо, живе наше тіло, сформований із нашої психічної діяльності. Тобто, якщо наша психічна діяльність постійно вона налаштована лише на те, щоб підтримувати інформаційні посили негативного контексту, то ми з вами продовжуємо напрацьовувати енергетику війни. І чим більше зараз в інформаційних джерелах лунає війна, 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 тим більше війна набирає обертів. Ви скажете, ну так і що робити? Не стоп війні, не зупиніть війну, а мир для України, мир, перемога для України. Нам треба зараз відносно цього закону, який ми розбираємо, змінити посил. Нам треба з вами менше застосовувати слово «війна» і більше застосовувати два слова – перемога і мир. Перемога і мир. І ми можемо цими двома словами почати переключати ось цей простір енергоінформаційний, який створений довкола нас самих, нашої України і взагалі всього, що відбувається зараз на планеті.